Хочу поділитися з вами рецептом сирної, вологої, ароматної і дуже смачної паски. Приготуємо опару. До миски вливаємо двісті мілілітрів теплого молока, п'ятдесят грам свіжих дріжджів, розминаємо вінчиком, додаємо одну столову ложку цукру та три столових ложки борошна від загальної кількості інгредієнтів. І ставимо в тепле місце на двадцять хвилин. До миски всипаємо триста грам кисломолочного сиру, чотири яйця та цукор, дрібка солі та збиваємо блендером. Ось така виходить маса. Опара гарно підійшла, виливаємо до маси, змішуємо та всипаємо вісімсот грам борошна просіяного частинами. Тісто добре вимішуємо, до тіста вливаємо вершкове розтоплене масло. Всипаємо промиті та просушені сухофрукти, цедра одного лимону і знову все добре вимішуємо. Тісто ставимо підніматися на півтори-дві години в тепле місце. Як бачимо, тісто гарно піднялося, руки змащуємо рослинною олією, формуємо кульки та викладаємо тісто у форми. Ще ставимо підніматися на одну годину в тепле місце. Випікаємо пасочки при ста вісімдесяти градусів тридцять п'ять-сорок хвилин. Готовність пасочки перевіряємо дерев'яною шпажкою. Всім смачного!